Яна Черткова – одна із тих, хто щоранку виходить на центральний проспект Запоріжжя під час хвилини мовчання. В її руках прапор, на якому майорить фото загиблого на війні сина. Жінка каже, долучається до акції, аби зберегти пам'ять про нього.
З п'ятнадцятого травня ми виходимо кожного дня, бо для нас, для тих, хто втратив найдорожче, це дуже важливо вшанувати їх пам'ять. Трапляються такі люди, які на машинах намагаються проїхати і які не звертають уваги. Для нас це дуже боляче, в принципі. Ну, ми з дівчатами просто подаємо приклад, як треба поводитись, як треба вшановувати.
Щоденну хвилину мовчання запровадили у Запоріжжі торік, у вересні, а за місяць затвердили й церемонію поховання героїв з колоною на щиті. Тетяна – мати загиблого бійця полку «Азов» Олександра Кузьменка. Жінка каже, такі акції важливі, тож долучається щодня. Однак підтримку від інших містян бачить зрідка.
Люди, коли вони йдуть по вулицях, їдуть на машинах, вони навіть не задумуються о тому, щоб віддати шану загиблим героям. А це всього-навсього одна хвилина, одна хвилина вашого життя. І вам шкода віддати цю хвилину хлопцям, які віддали життя для того, щоб ви зараз були ще вільні.
Во всіх закладах мають люди вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників та захисниць України. Це не має бути небайдужістю, тому що ми живемо завдяки їм.
Анастасія Сірук, координаторка церемонії прощання на щиті, розповідає, найбільш залученою до вшанування героїв у місті є молодь.
Молодь у нас більш така, я скажу, опізнана, мабуть, мабуть, знову ж таки через соцмережі, тому що вони бачать. У нас є хлопчик на Святого Миколая, коли ми їдемо, ця дитина, настільки вона по-дорослому у неї обличчя, у нього він кожен раз стає на коліна, і це видно, що він не показово це робить. Це він робить від, ну, від повної, від всього серця, він вшановує. Бо люди діляться на два світи. Хтось іде далі, розмовляє, сміється, хі-хі-ха-ха, а хтось падає на коліна і плаче.
Для того, щоб віддати шану героям під час хвилини мовчання або під час руху колони з героєм на щиті, достатньо лише зупинитися і схилити голову, зазначає Анастасія.
Давайте почнемо з хвилини мовчання. Якщо ви їдете десь е- і де не перекривають рух, ну можна просто від'їхати на узбіччя і теж зупинитися на цю хвилину. З колоною, з героєм на щиті, якщо ви їдете в машині, просто зупиніться, ввімкніть аварійку, вийдіть з машини, схиліть голову, прикладіть руку до серця і вже зрозуміло рідним, які їдуть в цій колоні, рідним, близьким, побратимам, їм дуже приємно, вони розуміють, що людям не все одно, що хтось за нас віддав життя.
Вимкніть музику в машині.
Речниця патрульної поліції в області Катерина Шевченко каже, за ігнорування хвилини мовчання у Запоріжжі немає адміністративних стягнень, втім порушення вимог регулювальника карається штрафом.
Виходить регулювальник, який показує жест, який забороняє водіям рух, тобто він означає увагу, і усі водії повинні дотримуватися цих жестів. Бувають поодинокі випадки, коли водії не дотримуються цих жестів, і відповідно на таких водіїв постанови за частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні порушення. Це штраф, сума штрафу п'ятсот десять гривень.
Поліна Мороз, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Геннадій Коршененков, Суспільне новини, Запоріжжя.